Всім привіт! В продажі Opel Astra. Машинка пригнана з Нідерландів, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дуже в гарному стані. На літній гумі. 2007 рік. 1.8 бензин, механіка. Автомобіль на літній гумі. По кузову без нюансів, без корозії, без подряпин. Скло, оптика, все в оригіналі. Фаркопчик. Заднє скло у нас рідне. Стан багажника. Присутня шторка. Шторка працює. Новесечка стоїть докатка. Ні разу не ставилась. Там у нас домкрат, ключ. Повністю весь набор присутній. Салон в класному збереженому стані. Не прокурений, не затертий. Присутні килимки. Стеля чистенька, ціленька, не провисша. Низ дверок без корозії. По комплектації передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, мультимедійне кермо, підлокотник, кондиціонер. Килимки стоять оригінальніші. Запустимо двигун. 220 тисяч рідного пробігу. Кондиціонер заправлений, працює. Сервісна книга.
Книга оригінальна, сервісні відмітки по 27.06.22 року. Все, що мінялося, все, все відмічено. Два ключа. Куліса працює ідеально. Ручник працює. Робота двигуна. Двигун не димить, кришечку присмактує. Антифриз чистенький. Екологія на місці, нічого не вирізалося. Крила, капот не крутилися, сервісна відмітка. Лобове скло рідне. Показники прибора: 127, 133, 123, 102, 128, 122, 122, 123, 108, 108, 146, 132, 113, 138, 117, 117, 105, 145, 107, кришка багажника 133, 123, 123, 135, 115, 115, 102, 124, 111, 98, 109, 142, 134, 119, 71, 67, 78, 64, 69, 111, 131, 124, 116, 116, 109, 91, 132, 104, 115. Повністю весь кузов автомобіля в рідній фарбі, без корозії, без подряпин. Нічого не потрібно ні фарбувати, ні фарбувалося. Кого цікавить, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть фото та більше інформації. Усім гарного дня, до побачення.